Україна піднялася на сьоме загальнокомандне місце у медальному заліку. Рекорди наших атлетів, історичні досягнення та неймовірна жага до перемоги. Ексклюзивні кадри з Парижа, коментарі та найкращі моменти. Все це ви побачите у нашому випуску новин на каналі Equalympic. В студії Ігор Мартиненко. Вітаю вас! Наталія Кобзар здобула золото у бігу на чотириста метрів у класі Т тридцять сім, подарувавши нашій збірній п'яту золоту нагороду у легкій атлетиці на цих іграх. Це вже друга медаль Наталі на Паралімпіаді в Парижі. Раніше вона виборола срібло у забігу на двісті метрів. У фіналі на чотириста метрів українка показала найкращий особистий час, фінішувавши за одну хвилину дев'яносто дві сотих секунди та випередивши суперниць з Китаю. двадцятичотирирічна легкоатлетка з Дніпропетровщини ще раз підтвердила свій статус чемпіонки з черговою перемогою для України. Давайте подивимось, як це було.
Champion in the women's T thirty-seven four hundred meters, going well in lane eight, the returning silver medalist Natalia Kobzar. Good start as well for Shelby Jones going down the back straight. And the reigning world Paralympic champion Zhang Fenghua starting to falter as they hit two hundred meters.
Avec notamment pour la République populaire de Chine, Yang Yufei, attention, c'est au tour extérieur, Natalia Kobzar. Et la nouvelle championne paralympique du quatre cents mètres catégorie T trente-sept, Natalia Kobzar.
Natalia Kobzar of Ukraine elevates her silver medal from three years ago to gold, the Paralympic champion here at Paris twenty twenty-four, a new P B of sixty point nine two. It's not far at all outside of the world Paralympic record held by Georgina Hermitage.
Так як це моя все-таки профільна дисципліна, тому впевнено, ніяк інакше. Ми захищаємо свою країну, тому просто щастя безмерне таке, ну, разом з тренером, з одним і іншим. Ми просто дуже щасливі. Тренер мені все ж таки казала е, боротися до останніх років, і ми це зробили. І це перше, що вона мені сказала. Ну, з тим, що вона плакала <laughs> від радощів. Тому так, ми це зробили, ми будемо чути наш гімн України.
Ювілейну сорокову медаль на Паралімпійських іграх у Парижі Україні принесла двадцятисемирічна бігунка Юлія Шуляр. У фінальному забігові на чотириста метрів у класі Т двадцять Юлія продемонструвала неймовірну швидкість і виборола своє перше золото на Паралімпійських іграх. Розділила п'єдестал наша атлетка з представницями Туреччини та Індії. Це вже друга медаль для спортсменки на Паралімпіадах. У Токіо вона виборола срібло. Вчора ж її переможний час був п'ятдесят п'ять цілих шістнадцять сотих секунди і зрештою став новим особистим рекордом.
Fastest in the field going in lane eight, Onur Türkiye, the only athlete under fifty-five seconds this season. It's a brilliant start though from Brianna Clark.
Дуже задоволена своїм виступом, особливо золотою, тому що це для мене, звичайно, якийсь як прорив, адреналін. Вчора був день такий більш в економному режимі, а сьогодні вже все на всі тисячу відсотків я виклала сьогодні. Цю нагороду я присвячую перш за все нашим воїнам, які захищають нашу країну. Без них би не було б не змагань. Хочу подякувати також своєму тренеру Фатєєву Андрію Юрійовичу, що підготував мене на такі результати, а також всій паралімпійській команді, які дають можливість змагатися і допомагають у всьому.
Ще одне золото у параатлетиці приніс Україні Олександр Яровий у штовханні ядра. Олександр не лише здобув перемогу, а й встановив новий світовий рекорд у своєму класі еф двадцять, штовхнувши ядро з показником сімнадцять метрів шістдесят один сантиметр. Рекорд раніше належав малазійському спортсмену Мухаммаду Зіяду Золкефлі, який цього разу посів друге місце. А бронзову нагороду виборов ще один українець Максим Коваль з результатом шістнадцять метрів дев'яносто дев'ять сантиметрів. Це не лише перемога, але й подвійний подіум для України, що ще раз підкреслює силу нашої команди у легкій атлетиці.
Tout au long de la soirée, vous pourrez retrouver des Français au départ des différentes finales. Cinq Français seront ce soir avec nous au Stade de France.
Я це зробив, я цього хотів, я дуже довго до цього йшов. І я тут, я, це, я зробив рекорд світу. Дякую всім, що мене підтримували. Моя родина, мама, папа, брат, всім дуже дякую, дівчині моїй, всім дуже дякую. Я дуже задоволений. І я в Токіо казав, що я в Париж приїду за золотом. І я це зробив.
Третє місце. Очікував набагато більше, ну так сталося. Я присвячую цю перемогу силам оборони та народу України.
Ще одна перемога для України на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири. Легкоатлетка Оксана Ботурчук стала бронзовою призеркою у бігу на чотириста метрів в класі Т дванадцять. Ця медаль стала вже одинадцятою для спортсменки на Паралімпійських іграх. І вона оновила національний рекорд України за кількістю нагород у легкій атлетиці. Фінішувавши з результатом п'ятдесят п'ять цілих шістдесят сім сотих секунд, Оксана разом з гайдом Микитою Барабановим змогла здобути бронзу, поступившись лише суперницям з Куби та Ірану. Цей тріумф засвідчує, що серія медалей атлетки триває вже п'ять паралімпіад поспіль, і її досягнення є справжнім натхненням для всієї України.
Безмежне щастя. Е, Хочу подякувати Україні, українцям, що в такий скрутний момент у нас була змога тут виборювати нагороди, захищати наш прапор. І ну, дійсно, я дуже щаслива, що я змогла взяти медаль, нехай це бронза, але це для вас, мої любі. Ми присвячуємо цю нагороду Україні, нашій незламній українським людям, які щодня виборюють право на життя, і вони мають це право на мирне і щасливе життя. Це для вас, мої любі.
Український паралімпійський чемпіон зі стрибків у довжину Владислав Загребельний, на жаль, не зміг захистити своє золото на Паралімпіаді дві тисячі двадцять чотири у Парижі. У фіналі змагань в класі Т тридцять сім Владислав посів шосте місце з результатом п'ять метрів дев'яносто шість сантиметрів, показавши свій найкращий результат сезону. Це вже третя паралімпіада в кар'єрі тридцятидворічного легкоатлета. У Токіо двадцять двадцять він здобув золото в цій дисципліні, однак цього разу трохи не вистачило.
Трошки, мабуть, перегорів, бо занадто було багато емоцій усі ці взагалі дні, от, різних, як і гарних, так і не дуже гарних. От, ну, Е, Я скажу коротко, я можу ще, в принципі, поборотися за інші медалі, а людей з Полтави і всіх інших не повернеш.
Золото і три срібла. Ще чотири медалі додались до скарбнички національної паралімпійської збірної України після шостого змагального дня з плавання. Призові місця українські плавці здобули у таких дисциплінах, як комплексне плавання на дистанції двісті метрів, сто метрів на спині та сто метрів батерфляй. Для кого ця медаль дебютна, а хто знову виборов подвійний подіум для України, подивимось у матеріалі.
Андрій Трусов, Юрій Шенгур та Євгеній Богодайко виходять на блакитні доріжки фінальних запливів шостого дня змагань разом. У доробку Трусова два срібла, в Богодайка дві бронзи, Шенгур же ж дебютант ігор поки що без медалей. Попереду дистанція у плаванні на сто метрів на спині. У перші п'ятдесят усі троє українських атлетів вирвались уперед, та втримати швидкість до кінця вдалось лише двом. Юрій Шенгур приплив першим, і це його дебютне золото на Паралімпійських іграх. Андрій Трусов здобуває третє особисте срібло Паралімпіади. Богодайко ж не зміг втримати позицію і став шостим у заліку. Та це вкотре подвійний подіум для України.
Я більше, звичайно, очікував срібла, але я не ставив прямо перед собою якісь цілі, просто працювати наскільки можу. Тож я дуже радий, що так вийшло.
Ще одне срібло для України завоював Данило Чуфаров. На дистанції двісті метрів комплексним стилем він одразу вирвався в лідери, та на останніх ста метрах Данило втратив перевагу, відставши від нідерландця Рогера Досмана на менш ніж дві секунди. Михайло Сербін, який також змагався за призи у цій дистанції, фінішував четвертим, за крок від п'єдесталу.
Якщо чесно, дуже очікував і дуже хотілося мені навіть трошки вище стояти на п'єдесталі сьогодні. І я впевнений, що ну, я заслуговував на це, і я напрацював це, але це змагання, тим більш змагання такого височезного рівня. І тут все може бути, і е, ну, я, як ніхто інший, це знаю, це п'ята паралімпіада для мене. Але все одно я дуже щасливий, я безмежно щасливий. Е, медалі для себе, для своїх тренерів, для своєї команди і для України.
Ще один дебютант Паралімпійських ігор у Парижі від України у плаванні Ігор Німченко виходив на дистанцію сто метрів батерфляєм. Кваліфікацію Німченко подолав з першої сходинки загального заліку, показав результат майже п'ятдесят вісім секунд. А у фіналі українець зміг покращити час на понад дві секунди. Цей результат приніс йому дебютне срібло Паралімпіади. До золота забракло дев'ятнадцять сотих секунди. Ігор зізнається, відповідальність та мотивація на цей заплив була особливою.
Я, я дуже хотів взяти золото. Це для мене було дуже важливо. Насамперед сьогодні, бо ми зна-, ви знаєте, да, що у нас в Полтаві така трагедія. От, хочу висловити свої співчуття родинам загиблих та побажати швидшого одужання усім тим, хто постраждав. І хотів сьогодні порадувати трошки, щоб країна пораділа. Трошки не вистачило. Але ми з медаллю.
У підсумку ще плюс чотири медалі з плавання на шостий змагальний день. Загалом українські плавці принесли до скарбнички Національної паралімпійської збірної України вже двадцять сім медалей.
Україна здобула першу медаль у фехтуванні на кріслах колісних на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири. Олена Федота Ісаєва стала бронзовою призеркою в одиночному турнірі з фехтування на шаблях категорія Б. Вона розгромила представницю Китаю з рахунком п'ятнадцять три. На шляху до фіналу змагань у Франції Олена подолала іншу українку Надію Долох на стадії однієї восьмої фіналу та італійку Росану Паскуля у чвертьфіналі. У півфіналі, щоправда, українка поступилася Яні Сайсані з Таїланду з рахунком дев'ять п'ятнадцять.
Les médailles seront remises par The medals will be presented by Monsieur Cyril Olena Fedota Isayeva.
I'm very happy, but very tired.
Я дуже щаслива, але дуже втомлена, тому що ми весь день тут і це дуже виснажливо. Я мала багато поєдинків і зараз я просто хочу піти додому і лягти спати щасливою з моєю новою медаллю.
Анна Вікторія Шевченко завершила свій виступ на Паралімпіаді дві тисячі двадцять чотири, поступившись в одній восьмій фіналу стрільби з лука представниці Монголії. Для двадцятитрирічної українки це був дебют на Паралімпійських іграх. І хоча боротьба в одиночному турнірі завершилась, вона вже готується до змагань у міксті. Український атлет Іван Май проходить до чвертьфіналу паралімпійського турніру з настільного тенісу. В одній восьмій він обіграв американця Тала Лейбовіца з рахунком три нуль. Ще один представник України Лев Кац, на жаль, поступився супернику з Британії Джошуа Стейсі з результатом один три та не зміг пробитись до наступного раунду, як і Наталія Косміна. У чвертьфіналі турніру вона поступилась суперниці з Японії з рахунком один три. Водночас в одній восьмій одиночного турніру серед жінок Ірина Шинкарьова таки здобула путівку до наступного етапу. Вона переграла представницю Бразилії Дженніфер Паріно з рахунком три один.
Ми з тренером е, одразу розуміли, що треба грати більше в ліву сторону. Ми зробили собі тактику і е, по цій тактиці я старалась робити, ще трішки втягувалась, тому що дуже сильно було нервово. Е, якась така відповідальність є, і тому я дуже сильно нервувала перед цим. Спілкувалась з батьками, щоб заспокоїтись. І ще перші два сети я дуже сильно нервувала, я підходила до тренера, а у мене отак руки тряслись. А при перших двох сетах, коли я виграла, я розуміла, що треба третій брати, але трішки їй повезло, там десь сопля, там десь ще, і я розуміла, що треба четвертий сто відсотків, бо якщо не виграю, то, то вже буде мо-, можливо і поразка, тому що два-два – це п'ятдесят на п'ятдесят. І поки були шанси, я старалась, старалась виграти на сто відсотків, виложитися, щоб виграти один сет і вже все, і виграти, і вийти в одну четверту.
Збірна України з волейболу сидячи поступила збірній Бразилії у заключному поєдинку групового раунду Паралімпійських ігор з рахунком один три. На жаль, українським волейболістам не вдалося виграти жодного поєдинку у групі на цих іграх. Тож до плей-офф в цьому виді спорту наша команда не потрапить. Вперше в історії Україна вийшла у плей-офф Паралімпіади у мікс турнірі з бочі. Артем Колінько та Наталія Коненко в надскладному поєдинку все ж здолали команду Колумбії. Після чотирьох ендів рахунок був рівний три три та перейшов на тайбрейк, де українці виявились сильнішими. Таким чином, Колінько та Коненко вибороли собі місце у топ-двійці групи та перейшли до наступного раунду. У чвертьфіналі Україна зустрінеться з командою Канади. Матч відбудеться вже сьогодні.
Після шостого змагального дня Україна піднялася на шосту сходинку, маючи сорок п'ять нагород. На першому місці команда Китаю, в них вже сто п'ятнадцять медалей. Далі збірна Великої Британії та Сполучені Штати Америки. Сьомий день Паралімпійських ігор у Парижі приносить ще більше захоплюючих подій. Сьогодні до змагань приєднується новий вид спорту – пара-пауерліфтинг. У перший день змагань розіграють чотири комплекти медалей. У фіналах серед чоловіків у вагових категоріях до сорока дев'яти і до п'ятдесяти чотирьох кілограмів, а також у фіналах серед жінок у категоріях до сорока одного і до сорока п'яти кілограмів відповідно. Це будуть надзвичайно потужні змагання, які варто побачити. Залишайтесь з нами далі трансляції з Парижу, слідкуємо за українськими атлетами та вболіваємо. Разом з медіа-центром ен ка ес ю ми працюємо, аби ви насолоджувалися яскравим контентом та дізнавалися всі найсвіжіші новини з Паралімпійського Парижу. Наразі це все. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, а Україні ми разом кажемо «Перемагай!»